Вітаю вас, дорога церква, в цей чудовий вечірній час. Хочу нагадати в першу чергу собі, кожному із нас, одну тему, Це про те, що Бог працює над моїм життям. І, можливо, хтось думає, що як прийняв хрещення або покаявся, то вже Бог перестав працювати над моїм життям. Але, читаючи Біблію, ми бачимо про те, що Бог, Він від початку, коли народилася людина, і геть до її смерті, тут на землі, Він працює над нами. І Бог ще не завершив діло нашого творіння. Бог ще не завершив діло мого формування. Бог ще не завершив роботу зі мною. Текст, який хочу зачитати, записаний книга пророка Ісаї, шістдесят четвертий розділ, восьмий вірш. Такі слова. «Тепер же, о Господи, Ти наш Отець, а ми глина, а Ти наш гончар, і ми всі чин Твоїх рук». Тобто пророк говорить про те, що Господь є наш гончар. Це той майстер, який працює з глиною, а ми є та глина, над якою Бог працює, де Бог нас постійно змінює, де Бог е, постійно нас робить кращими. І автор порівнює от працю Бога над людиною як праця майстра, який працює з глиною. У нас в житті виникають різні ситуації. Бувають труднощі, бувають успіхи, досягнення, бувають втрати. Але всі ці ситуації, коли людина з Богом, Бог направляє на те, щоб змінити мене, змінити кожного із нас. Бог використовує це все для свого блага, для того, щоб сформувати мене, щоб я став кращим, для того, щоб я міг виконати Його ціль, яку Він для мене призначив, для того, щоб я, можливо, став кращим християнином, для того, щоб я, можливо, став доступніший або зрозуміліший для інших людей. І Бог мусить працювати, працювати над моїм життям, працювати над моїм характером, працювати над моїми звичками. Знаєте, одна фраза, яка заставила мене над цим роздумувати, це от важливо зрозуміти себе. І коли ми вдумаємося в ці слова, я думаю, що багато що в нашому житті стане зрозумілішим. Важливо зрозуміти себе і бути впевненим в тому, що Бог сам сформував мене і створив мене для унікальної цілі, яку Він мені предназначив. Я хочу ще раз наголосити на цих словах.
І бути впевненим в тому, що Бог сам сформував мене і створив мене для унікальної цілі, яку Він мені предназначив. Я хочу, щоб ми цей вислів, який сформований, такий, можна сказати, узагальнюючий, щоб ми підкріпили його текстами із Слова Божого. Перший текст, який ми зачитаємо, це книга Псалмів. Зачитаємо сто тридцять восьмий псалом, шістнадцятий вірш. Псалом Давида. Читаємо такі слова. «Мого зародка бачили очі твої, і до книги твоєї записані всі мої члени та дні, що в них були вчинені, коли жодного із них не було». Тобто ми бачимо такі слова, де автор говорить, що Бог знає мене ще коли я в утробі матері. Бог знає, і Бог був присутній при моєму формуванні. Бог вкладає в мене все те необхідне для певної цілі. Ще один текст. Це книга пророка Єремія. Коли Єремія почув голос від Бога, і ми читаємо такі слова. Книга пророка Єремії, перший розділ, четвертий і п'ятий вірші. «І прийшло мені слово Господнє, говорячи, ще поки тебе формував в утробі материній, я пізнав був тебе, і ще поки ти вийшов із нутра, тебе посвятив, дав тебе за пророка народам». Ми читаємо про те, що ще поки тебе формував в утробі материній, я вже пізнав тебе, і ще поки ти вийшов з нутра, я тебе вже посвятив на служіння. І останній текст, який підтверджує цю саму ж думку, це Ісаї, сорок дев'ятий розділ, п'ятий вірш. Пророк Ісая говорить такі слова. «Тепер же промовив Господь, що мене сформував собі від живота за раба, щоб навернути собі Якова, і щоб Ізраїль для нього був зібраний». І пророк Ісая говорить про те, що Бог його формував, Бог його над ним працював, і Бог наперед призначив йому цю місію, щоб він навернув Ізраїля, щоб він застеріг Ізраїля. І підсумовуючи, як важливо для нас е, зрозуміти те, що Бог працює над нами. Ми є той лист, який читають люди навколо нас. І Бог бажає, щоб цей лист він був все кращий, щоб цей лист був доступніший для людей, щоб цей лист був зрозуміліший для людей, які навколо мене.
В Післанні до Єфесян, другий розділ, десятий вірш, ми читаємо такі слова. Ми Його творимо, створені в Христі Ісусі на добрі діла, які Бог наперед приготував, щоб ми в них перебували. Ми є Божа поема, яка виражає Божий задум, яка виражає Божу істину. І впродовж життя Бог цю поему вдосконалює, Бог її виправляє для того, щоб вона краще звучала, щоб вона була більш зрозуміліша, щоб вона була більш яскравіша і доступніша для людей. Бог працює над нашим життям, і Бог має ціль для кожного із нас. Можливо, ми цієї цілі не бачимо або не знаємо, то давайте ми подякуємо Богу за те, що Він є той добрий майстер, який працює над нашим життям. І давайте просити в нього, щоб ми чітко розуміли свою місію, своє призначення, що ми маємо робити для Божого Царства, для Божої Церкви. А нашому Богу за все хай буде слава. Амінь. Помолимося.